VIPOPIS present.
Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас розпаковочка з AliExpress. Чекали ми на штатив для відеокамери, для фотоапарата, і ось щось прийшло. Дивимося упаковку. Тут штрих-код, щось іще написано мілко, не бачу. А ось такі малюнки на самій коробочці. Ну, на вигляд таке, начебто, як замовлялося. Ну що, один і вісім метрів. Так, так. Тут що? Щось позначено. Запаковано непогано, дійсно непогано. Як це все відкривається, дуже просто. Пластик достатньо якісний. Тут все теж. Не скажу, що воно хлипке чи якесь непевне, ні. Важіль ось керування. На ньому є кнопка. А та кнопка, я так розумію, вмикає режим фотозйомки. Нажимаєш, і пристрій фотографує. Або телефон, або там камера чи відеокамера. Тут декоративна якась вставочка такого кольору, як ялинкова іграшка. Пластик, шурупчики тут ось. Цікава річ. І, схоже, якісна. Так, що ж тут у нас в ручці? В ручці у нас всередині поки що не зрозуміло, але, але більш за все, що воно розкладається в боки. Зараз ми це і зробимо. Сам пластик, повторюся, хорошої якості. Ось можна побачити, як воно все тут зроблено. Зараз розкладемо його і будемо дивитися, що ж воно собою являє в розкладеному вигляді. Отже, друзі, розібрався я, як воно відкривається. Ось чотири ніжки. Ось вони, бачите, роздільно. Тут воно фіксується. Зараз я його розщеплю. І ось воно яке всередині, дивіться уважно. Тут металеві є Такі кріплення, які не дають їм цим ножкам роз'їхатися, і ставлять його в отаке положення. Ось так воно стає. Відповідно, воно повинно висуватися. Ось зараз будемо висувати його. Мабуть, так не піде. Зараз ми підемо на землю. Ось він висунутий повністю стоїть. Оце важіль, я так розумію, отак вставляється телефон чи камера сюди, накручується. Вставляється на свій зріст. Ось так. Оце тримач для телефона. Сюди телефон вставляється. А оце, де я тут знаходив кнопку, оце кнопка для фотографування. Ось. І він же важіль повороту цієї всієї конструкції. Зараз я візьму метр і ми заміряємо дійсно від полу його висоту. Отже, поміряємо, друзі, його будівельним метром. Повинно бути метр вісімдесят висота, як заявлено китайським виробником. Ось метр вісімдесят, ось наша земля, а ось наш приборчик. І що ми бачимо? Метр шістдесят чотири. Так. І зараз отут зробимо отак максимально високо ці ноги. Ставимо і знову, але ж підождіть, щось я не зрозумів. Давайте ще раз. Від землі метр шістдесят сім. Ось. Заявлено метр вісімдесят. Але я вам скажу відверто, що в принципі по висоті він дуже непоганий. Отже, ми його спробуємо. Зараз я накручу на нього фотоапарат і подивимося, що воно з цього вийде. Зараз ми з вами перевіримо, як стає, наприклад, фотокамера Sony сюди. В неї тут знизу різьба. Зараз ми спробуємо накрутити його сюди.
Сподіваюся, що підійде. Все накручено. І ставимо цю камеру і бачимо, яким чином ми будемо регулювати її, щоб вона стояла рівно. Тут попускаємо такий баранець, ставимо, зажимаємо. Ось оцим важелем ми можемо камеру цю повертати по кругу. А ось оцим важелем в ідеалі ми повинні виставляти і нахил. Але нахил поки не виставляється. У мене не виходить, крім так, як рукою ось зробити. Ось рухаю рукою. Якщо я зажимаю цей баранець, все, камера тільки по кругу, а нахил вліво-вправо у мене нічого не виходить. Щодо цього пульту, то ось він являє собою отаку кнопку. Тут Type-C вхід для заряджання. Ну і ховається сюди. Як воно працює? Я думаю, що воно працює через Bluetooth з телефоном. Під'єднується до телефону і коли нажимаєш, виходить знімок просто. Те, що на екрані ми бачимо, те й знімається. Ось так. Ось так воно стоїть. Тільки відпускаємо цей баранець, і тоді ми можемо рухати цей, цю фотокамеру вправо-вліво, нахиляти. Для цього тут є такий ще фіксуючий така гаєчка, яка піджимає, щоб він не тіліпався. Нахилити оцим важелем неможливо, тому що як затягнеш, все, воно далі не рухається. В даному випадку ми маємо тільки один поворотний варіант. Це на триста шістдесят градусів за допомогою цього важеля. Ось так. Нахилів нема. Так що будьте уважні, якщо будете купувати такий штатив, майте на увазі, що вам прийдеться горизонт самому ловити. Думаю, достатньо вам розказав, щоб ви зрозуміли. Знизу ви все бачите, як воно влаштовано. Все тут надійно, начебто пластик непоганий. Стоїть воно, звісно, воно хитається, тому що висота велика, камера до пів кілограму вагою. Але стоїть непогано. Погано, що нахилити не можна, тільки як руками. Ну що ж, будемо пристосовуватися. Це не професійний наборчик.
Фотоапарат професійний, а це ні. Ну що ж, маємо те, що маємо. Дякую за увагу вам, що подивилися до кінця. Підписуйтеся. Цікаві речі тут на огляді бувають. Коли купую, зразу викладаю.